Вже вкотре у Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки проходить посвята в студенти. Але цього року по-особливому, з вірою в мирне майбутнє України і студентства. Студентів взагалі рідко коли щось турбує, а дощ взагалі не заважає.
Щоб їм сподобались наші викладачі, які ставляться до всіх студентів з повагою. Ем, Ще хочу побажати, щоб е, цей навчальний рік е, мав якісь зміни в нашій Україні, типу, щоб ми жили з миром, щоб наші студенти, е, коли закінчили наш коледж, вже були в мирній і щасливій країні.
Розкажіть, що взагалі очікуєте від тих студентів, які ось нові прийшли, нова кров?
Як і завжди, очікування того, що нове покоління студентів продовжить славні традиції нашої альма-матер, нашого інституту філології та журналістики. Традиції полягають у тому, що наші студенти завжди успішно навчаються, дуже активні в науковому, громадському житті. Чекаємо надійної, хорошої зміни.
А як відрізнявся відбір студентів цього року від попередніх?
Ну, не хочеться в святковий день говорити про всі тонкощі технологічні вступної кампанії. В принципі, е, завдяки тим новаціям, які запровадило Міністерство освіти і науки, було трохи впорядковано і спрощено саму процедуру вибору вступниками місця навчання. А так серйозних відмінностей не було. Тобто суто технологічні.
Чого варто, варто чекати цього року студентам Інституту філології та журналістики?
Ну, ми трохи модернізували, змінили навчальні плани, з'явилися в навчальних планах нові дисципліни, яких досі не було, відповідно до тих нових віянь, які переживає, зокрема, галузь журналістики. Зменшено кількість навчальних дисциплін, з'явилися дисципліни за вибором студента, починаючи з другого семестру. Тобто сподіваємося, що кожна молода людина зможе більше знайти для себе, для свого професійного становлення, особистого розвитку.
Зрозуміло, спасибі вам.
Спасибі вам.
А чому саме Інститут фізичного виховання і здоров'я?
Е, ну, тому що ми, як фізруки, можна так сказати, ми будемо не лише розумово розвинуті, а й фізично. А спорт – це є е, головне в нашому житті, тому що спорт – це сила,
Що побажаєте іншим студентам?
м, натхнення, щоб вони гарно навчалися, отримували стипендію, щоб вони не сумнівалися в своїх силах, тому що е, все можливо, тільки потрібно постаратися.
Дякую.
Інаугураційні заходи з нагоди святкування нового навчального року в Східноєвропейському національному університеті оголошую відкритим.
Царю небесний, утішителю душа істини, що всюди си все наповняєш.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Це ми думаємо, що ми захотіли сюди і поступили. Це не так. Господь привів вас сюди, доручив вас в руки викладачів, професорів, для того, щоб вони вас навчили, в першу чергу, бути людьми, бути фахівцями. Тому пам'ятайте про цей промисел, який привів вас до цього, до цих стін, до цих порогів.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Спаси,
Станіслав Германович, розкажіть, чого чекати студентам нашого коледжу цього року?
Ну, чого чекати? То так, як і кожного року. Певно, перше завдання – це вчитися, так? Гарно, сумлінно, от, опановувати всі, е, всі наукові ази, там, от, щоб в майбутньому стати хорошим спеціалістом. Ти ж е, знаєш прекрасно, сам вихідець із коледжу. Тому ота база, я думаю, що на сьогоднішній день тобі, їм буде і в подальшому, коли будуть поступати, або якщо будуть працювати, то ну, працювати треба. Далі різні програми, які в нас є, і наукові конференції, і спортивні різного роду там змагання, які є, вони залишаються. Тому я думаю, що поряд із навчанням їм буде весело і гарно працювати і вчитися.
А щось нове буде?
Ну, як такого нового в цьому році навряд чи щось буде, але якщо ми опануємо навіть те, що було, от, і, і збережемо ті всі наші олімпіади, і конкурси, і е, все, все що, то я думаю, що буде гарно. Е, от, е, поки що особливих новин немає, тому що нас десь дещо стримують сьогодні прийняття нових законів про професійно-технічну освіту і інші законодавчі акти. От, тому ми десь от в цьому плані взяли паузу, хочемо зберегти те, що було. А далі, як законодавча база зміниться, то ясно, що будемо працювати і над новими спеціальностями, і, і, і певно, і появляться якісь нові розваги, ну, в такому плані.
А от е, все ж таки три дні вже нові студенти в коледжі. Чим вони відрізняються від попередніх?
<laughs> Ну, я навіть і не можу так зразу сказати. Е, ну, бачу, що е, от цих три дні, що е, дисципліновані, от, е, є мотивація до навчання, це теж вже добре. Е, ну і я дивлюсь відвідування, там один-два, і то десь там хтось за кордоном ще не приїхав, хтось десь на лікуванні. А то дисципліна є і відповідальність, і я думаю, що буде, ну, хороший результат від всього того.
Розкажіть, що ви очікуєте від навчання в цьому університеті?
Я очікую багато. Вважаю, що попала туди, куди треба. Мені дуже подобається цей факультет, подобається цей взагалі університет. І я маю великі надії.
А чому саме польська філологія?
Мене захоплює Польща, її культура, її історія. Мене цікавить мова. Я дуже хочу її вивчати і сподіваюся, що в майбутньому я зможу вільно розмовляти польською і їздити в Польщу.
А українська культура?
Українська культура мені теж подобається. Я не зраджую Україні, я люблю Україну. І насамперед вона для мене є єдина, перша і назавжди в моєму серці.
Супер, що ще додати? Дякую. Ідеальний журналіст повинен бути совісним. Не таким, як е, інколи буває, що вони, ну, совісті, по суті, не мають. Вони е, знімають те, що їм хочеться, вони лізуть туди, куди їм хочеться. Ця людина повинна бути людиною. Насамперед.
А професійні якості?
Правдивість і чесність.
Тобто ви готові бути правдивим і чесним?
Так.
Від е, університету, від навчання в університеті чого очікуєте? Яким якостям от вас там мають навчити, що ви маєте для себе почути?
Мені мають надати насамперед якусь певну професійну підготовку, якісь е, певні знання, які я, власне, сам не можу отримати, якісь е, навіть, е, зрештою, з саме філології, тобто якісь з української мови більші знання, е, щоб правильно писати, грамотніше, тому що, на жаль, е, особливо в місцевих виданнях не завжди журналісти пишуть правильно.
Я зрозуміла, ви зараз бачу з мікрофоном, з камерою. Що ви, що ви ведете зараз?
А ми знімаємо, власне, репортаж про те, що відбувається, так само, як і ви, про посвяту в студенти дві тисячі п'ятнадцятого року.
Болючою раною для нас усіх стала героїчна смерть студентів Інституту фізичної культури та здоров'я Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Андрія Снітка, Артема Карабана, Інституту економіки та менеджменту Станіслава Потапчука, випускник коледжу технологій, бізнесу та права університету Сергій Шкредь.
Вшануємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, пам'ять загиблих в неоголошеній війні хвилиною мовчання.
Господи, це я, дочка Твоя, як довго-довго йшла до Тебе я. Я Тебе благаю і молю, почуй молитву, Господи, мою. Господи, молю, спокуту грішним дай, зневіреним в дорогу в світлу дай. Дай усім терпіння і добра, мені ж дай пісню, ту, що не
Прошу разом зі мною тричі повторити. Присягаємо, присягаємо, присягаємо.
Хочу привітати вас з сьогоднішнім першим днем навчання, посвятою студенти. Хочу побажати вам, щоб ви досягали самих кращих рівнів у вашому навчанні, щоб ви ставали найкращими, найрозумнішими, найцікавішими для тих, хто буде за вами полювати, щоб після університету забрати до себе на роботу. А це саме основне. Хочу вам побажати, щоб ви намагалися не тільки вчити ці спеціальності вузько професійні, які ви отримаєте на факультетах, а в незалежності від цього оволодівали чим побільше іноземними мовами. Тому що обмеженість сьогодні, кому ми хочемо в Європу, кому ми хочемо по інтернету вивчати самі найсучасніші твори або роботи в світі, обмежена без знання іноземних мов. Все сьогодні в ваших руках. Хочу вам сказати, що ваш Перший курс сьогодні унікальний. По одній причині. Ми отримали незалежність в дев'яносто першому році. Я тоді був студентом історичного факультету. Цінувати ми починаємо цю незалежність тільки сьогодні. Будувати починаємо державу тільки сьогодні. І в великій мірі від вас залежить те, що ви будете викладати потім своїм учням. Які думки, з яким натхненням і як хочучи, щоб Україна стала сильною, ви будете працювати в тих сферах, куди ви підете після закінчення університету. Хочу вам побажати, щоб ви були сильними спортивно, і все для цього є. Тому що коли сильний духом, сильний спортивний, ще науково підкований, ну нікого не буде, хто буде кращий за вас. І це буде наша відповідь і агресору, і всім тим, хто хоче сьогодні біди Україні. Хочу побажати історичному факультету. Сьогодні від вас залежить правда історії, яка будується сьогодні. Ви повинні не тільки читати і аналізувати те, що написано, а знаходити правду там або неправду, писати правду і говорити завжди тільки правду. Ваша праця має бути не заангажована ні політично, ніякими думками, тільки правда. Ми починаємо будувати державу, і я хочу всім нам побажати гарного майбутнього в нашій державі. Вітаю вас!
Студентське життя, воно прекрасне, найпрекрасніше, напевно, зі всіх їх життя. У вас будуть безсонні ночі, вам буде не хватати одного дня до екзамену, ви не будете встигати. Тут ви знайдете і свою любов, і кохання. Тут ви знайдете дуже багато друзів. Тому мені хочеться вам побажати, щоб всі ваші мрії, безперечно, збувалися, щоб після закінчення ви знайшли свого гарного роботодавця, знайшли кожен свою дорогу. І якщо у вас доля заведе за кордон, вертайтеся назад в Україну, тому що ви наші майбутні міністри, прем'єри, президенти. І ми на вас надіємось.
У вас будуть перші серйозні розчарування. Ваша доля складеться по-різному. Хтось закохається і, можливо, навіть на першому курсі створить родину. Хтось зробить перші кроки в бізнесі. Хтось заб'є на навчання і з головою зануриться в політичну діяльність, в вибори, стане політиком місцевого рівня, а можливо і національного. Хтось з вас стане науковцем. Будуть серед вас і такі, кому здобута спеціальність, можливо, ніколи не стане в нагоді, але ці роки, проведені в університеті, стануть доброю базою, доброю пам'яттю на все подальше життя.
Плекайте наші традиції та примножуйте їх. Запам'ятайте, що головне – це віра в себе. Адже з того моменту, коли ви почнете вірити в себе, у вас почнуть вірити всі інші. А від студентської ради дам вам кілька настанов.
Розвивайте себе, розвивайте у всіх галузях. Шануйте працю тих, хто поруч з вами. І пам'ятайте, часу мало, встигніть зробити все. Візьміть від університету по максимуму, щоб потім ви не шкодували, що щось, можливо, ви могли б зробити по-іншому.
Вітаємо! Зі святом! Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Слава Україні! Слава нації! Зі святом, дорогі студенти!
Завершилася посвята в студенти Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Але говорять, щоб стати справжнім студентом, потрібно здати хоча б одну сесію. Богдан Коваль, Андрій Повзун для Прозоро ТІВІ. Бережіть Україну та будьте щасливі!